Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня справа переносить нас у містечко Гелуве в Бельгії. Це старовинне місто, яке знаходиться біля кордону з Францією. тридцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року місцевий мисливець вигулював собаку вздовж дороги, коли його пес натрапив на обгоріле тіло, заросле ожиновими кущами, яке лежало в канаві неподалік. Чоловік вирішив, що це труп тварини, не став приділяти йому увагу і повернувся додому. Проте всю ніч його не полишали сумніви, чи справді це була тварина, а не людське тіло. Наступного ранку тридцять першого грудня він вирішив повідомити про знахідку в поліцію. Коли правоохоронці прибули на місце, вони побачили, що труп поїдають щури, яких довелося відганяти. Одразу стало зрозуміло, що це людське тіло, але воно було майже невпізнаваним. Тулуб був сильно обгорілий, обличчя знівечене. Натомість руки та стопи збереглися майже неушкодженими. Особливо привернули увагу слідчих ноги жертви. На нігтях був яскравий лак з особливим дизайном, який міг запам'ятатися комусь, хто його робив або хто бачив раніше. Оглянувши тіло, поліція дійшла висновку, що це вбивство. По-перше, через опіки та майже повну відсутність одягу на жертві. По-друге, на місці не було знайдено запальничок чи слідів легкозаймистих рідин, що дозволило виключити версію самоспалення. Судячи зі стадії розкладання, поліцейські припустили, що вбивство сталося декілька днів тому. Вони також вважали, що злочинець, ймовірно, був місцевий або добре знав цю територію, оскільки тіло залишили у віддаленому та безлюдному місці. Водночас у поліції не було жодних повідомлень про зниклих безвісти, тож встановити особу загиблою було вкрай складно. Тіло доправили до моргу, і другого січня дві тисячі сімнадцятого року розпочався розтин. Судмедексперт виявив численні переломи на обличчі жінки, один на черепі, інший біля очної западини. Її зріст становив метр сорок чотири, а вік визначили в межах від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Тіло мало помітно виражений неправильний прикус. При ній не було жодних документів, сумки чи гаманця. Єдиною знахідкою на місці злочину став обгорілий шматок чорного пластику, який, ймовірно, був залишками контейнера, в якому спалили тіло. Крім того, за формою черепа судмедексперт визначив, що невідома жертва була азіаткою. Перша версія поліції полягала в тому, що жертвою могла бути Нарумі Курасакі, Японська студентка, яка зникла у Франції п'ятого грудня. Слідчі припустили, що вбивця міг вивезти її тіло через кордон у Бельгію, щоб ускладнити ідентифікацію. Однак ця версія швидко відпала. При детальнішому огляді обгорілого тулуба жінки вдалося знайти клаптик тканини, на якому збереглася частина бірки від футболки. Це був бренд Masiquino, який продавався виключно в Азії. Крім того, на руці жертви був унікальний японський годинник, випущений обмеженим тиражем усього тисяча триста копій, і всі вони продавалися лише в Японії. Ці знахідки дозволили слідчим зробити висновок, що жінка була не місцевою, а наймовірніше прибула безпосередньо з Азії як туристка, студентка або недавня іммігрантка. З огляду на це поліція звернулася до азійських посольств у Бельгії, проте жодне з них не повідомляло про зникнення своїх громадян. Тоді слідчі почали опитувати працівників місцевих імміграційних служб і центрів для біженців, але й це не дало результату. Це наштовхнуло поліцію на думку, що жінку ще не встигли оголосити в розшук, або ж вона мала обмежені контакти зі своєю родиною. Тоді слідчі почали обхід місцевих будинків, показуючи мешканцям фотографії її манікюру. Гелуве – це дуже маленьке містечко, і жоден із місцевих не бачив там азійських жінок. Поліція відвідала всі найближчі салони краси та манікюру, однак жоден із майстрів не впізнав лак чи дизайн на нігтях. У регіоні також працювало кілька великих грибних ферм, де часто наймали азійських мігрантів. Поліція перевірила всі підприємства, однак усі працівники були на місці, тож цей слід теж зайшов у глухий кут. Слідчі також звернулися до місцевих секс-працівниць, адже серед них часто траплялися жінки-мігрантки. Але й тут не вдалося знайти жодної зачіпки. Останнім кроком стали відвідини азійських ресторанів, зокрема тайських і китайських. Проте серед їхніх працівників також не було жодних зниклих. Зрештою, поліція взяла зразки Д Н К загиблої, проте не змогла зіставити їх з жодними наявними записами, оскільки Бельгія не мала власної бази Д Н К, матеріали відправили до сусідніх країн. Але й це не дало жодного результату. Поки поліція перевіряла всі ці зачіпки, судмедексперти продовжували ретельно досліджувати обгорілі рештки тіла в пошуках нових доказів. Під тілом вони виявили згортки згорілих газет, просякнутих розчинником. Деякі сторінки збереглися достатньо, щоб їх можна було прочитати. Ця знахідка стала однією з найкорисніших. З уцілілого фрагмента поліцейські змогли розпізнати заголовок і визначити, що газета належала нідерландському виданню «Метро», випущеному двадцять першого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Це дало змогу припустити, що невідома жертва загинула приблизно в цей час. Аналіз личинок і комах на тілі підтвердив цю гіпотезу. Експерти встановили, що смерть настала орієнтовно двадцятого-двадцять першого листопада. Попри цей прогрес, ідентифікувати жінку так і не вдалося. Тому сьомого лютого дві тисячі сімнадцятого року, коли поліція завершила реконструкцію її обличчя, по всій Бельгії були розміщені повідомлення. Правоохоронці закликали громадян повідомити, якщо хтось впізнає цю жінку, її речі, лак для нігтів або бачив щось підозріле двадцятого-двадцять першого листопада шістнадцятого року. Це дало свої результати. Невдовзі місцевий житель Гелуве згадав, що бачив чоловіка, який бігав у супроводі своєї дівчини-азіатки. Він розповів, що цей чоловік був місцевим, добре знав околиці і мав камери спостереження навколо свого будинку, проте всередині їх не було. Він також мав дивне захоплення, полюбляв спалювати деревину. Чоловік не перебував у стосунках після розриву з колишньою, проте мав виражену пристрасть до азійських жінок і шукав на сайтах знайомств виключно їх. Свого часу його тайська подруга разом із донькою переїхала до Бельгії, проте ніхто не бачив їх уже певний час. Ба більше, сам чоловік покинув країну та, схоже, втік до Таїланду. Все це виглядало дуже підозріло, тому суд легко видав ордер на обшук його будинку. Поліція ретельно обшукала приміщення, перевірила каналізацію на сліди крові чи Д Н К, проте жодних доказів злочину не виявила. Також не знайшли й слідів засобів для прибирання, що підтвердило припущення, що вбивство сталося не в цьому місці. У такій ситуації бельгійські правоохоронці могли лише повідомити про свої підозри тайських колег і чекати на відповідь. Вона надійшла досить швидко. Тайська поліція знайшла чоловіка, його дівчину та її доньку. Всі вони були живі, здорові та просто насолоджувалися відпочинком. Тож все це виявилося просто збігом. Поліція також розглядала іншого можливого фігуранта, чоловіка з міста Менен, який мав непальську подругу, яку давно ніхто не бачив. Але вона також не була загиблою. Після цього розслідування зайшло в глухий кут, а слідчі втратили останню зачіпку. Поліція ще раз повторно опублікувала повідомлення про пошук інформації другого травня дві тисячі вісімнадцятого року, проте ніхто не відгукнувся.
Тож вбивство поповнило архів нерозкритих справ. Аж поки тринадцятого серпня вісімнадцятого року з поліцією Брюсселя несподівано не сконтактувало в'єтнамське посольство. Вони отримали листа від чоловіка з В'єтнаму, який повідомляв, що вже майже два роки немає зв'язку зі своєю дочкою, двадцятивосьмирічною Нгуен Ті Суан. Востаннє він спілкувався з нею двадцять першого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Нгуен народилася у багатодітній родині з шістьма дітьми, і серед усіх своїх братів і сестер була найуспішнішою та найбільш здібною в навчанні. Саме на неї батьки покладали найбільші надії та вкладали всі ресурси в її освіту, навіть брали кредити, щоб забезпечити їй гідне навчання. Зрештою, вони накопичили достатньо коштів, щоб відправити її на навчання до Нагої в Японії. Там вона вивчала менеджмент та бухгалтерський облік, потім дизайн інтер'єру, а згодом біоінженерію. Однак навчання давалося їй нелегко, адже вартість життя в Японії була значно вищою, ніж у В'єтнамі. Щоб звести кінці з кінцями, Нгуен працювала на кількох роботах – покоївкою в готелі, офіціанткою в ресторані та продавчиною в супермаркеті. Вона також регулярно просила у батьків фінансової допомоги. У пошуках підтримки вона звернулася до агентства, що допомагало в'єтнамській діаспорі в Японії, сподіваючись, що воно допоможе їй балансувати між навчанням, роботою та фінансовими труднощами. Приблизно в той же період вона познайомилася з чоловіком з Бельгії, який тоді перебував у Японії. Між ними швидко виникла симпатія, і після його повернення до Бельгії вони продовжили спілкування онлайн. Коли вона розповіла про це батькам, вони були категорично проти цих стосунків і наполягали, щоб вона знайшла хлопця ближче додому. Після її зникнення в'єтнамська поліція не проводила ретельного розслідування. Дізнавшись про загадкового бельгійця, вони дійшли висновку, що дівчина добровільно покинула країну і одразу ж закрили справу. Залишившись сам на сам із проблемою, батько Нгуен власними силами намагався знайти доньку. Він розміщував оголошення та публікації в соцмережах, зокрема у в'єтнамських спільнотах у Японії та Бельгії. Проте два роки не отримував жодної зачіпки. Перепробувавши всі можливі варіанти пошуків у рідному В'єтнамі, він згадав про бельгійця, з яким Нгуен познайомилася в Японії та регулярно спілкувалася після повернення. У розпачі, не маючи інших варіантів, він звернувся до в'єтнамського посольства в Брюсселі, сподіваючись, що вони зможуть переконати бельгійську поліцію перевірити, чи перебувала його донька в цій країні. У посольстві були поінформовані про тіло, знайдене в Гелуве, і передали ці відомості в'єтнамській поліції.
Далі правоохоронці взяли зразки Д Н К у родини Нгуєн, а також передали поліції мобільний телефон, який вона колись залишила у В'єтнамі. Зразки Д Н К та телефон були запаковані в дипломатичний контейнер і відправлені літаком із В'єтнаму до Бельгії. На той момент у Бельгії все ще не було централізованої Д Н К бази даних. І за деякими джерелами це був перший випадок в історії країни, коли зразки Д Н К зниклої людини були використані для розкриття справи. Зразки Д Н К родини Нгуєн збіглися з Д Н К невідомої з Гелуве. Тепер, коли поліція встановила особу жертви, залишалося з'ясувати, хто ж її вбив. Батько Нгуєн вчинив дуже розумно, надіславши її телефон до Бельгії, адже у його пам'яті збереглися розмови з батьками, у яких вона показувала фото свого бельгійського хлопця. Крім того, серед повідомлень знайшли листування з чоловіком з Бельгії, який наполегливо підштовхував її приїхати до нього за тижні, що передували її вбивству. Хлопець тиснув не лише на саму Нгуєн, її батько також отримав повідомлення з бельгійського номера з текстом «Дозвольте вашій дочці приїхати до Бельгії. Квитки вже оплачені, я добре про неї подбаю». У телефоні також зберігалася копія паспорта та ідентифікаційної картки цього чоловіка. Проте була одна проблема – номер на паспорті виявився фальшивим. Перед від'їздом до Бельгії Нгуєн поділилася контактами деяких знайомих зі своєю подругою, і серед них був бельгійський номер телефону. Поліція зателефонувала за цим номером, він все ще був активний. Але виявилося, що це був не особистий номер, а корпоративний, що належав компанії в місті Менен. У ній працювало чотириста сорок чотири особи. Поліція отримала список усіх співробітників і почала перевіряти їх по черзі. Зрештою, вони вийшли на двадцятидев'ятирічного Джона Вандулаге. Джон мав стосунки ще з дві тисячі дев'ятого року, а в дві тисячі тринадцятому переїхав до своєї дівчини. двадцять сьомого жовтня шістнадцятого року у них народився син. Джон мав добре оплачувану роботу, що передбачала часті відрядження до Мексики, Італії, Болгарії і, найголовніше, до Азії, зокрема до Японії. За словами його дівчини, він був спокійним і добрим, хоч іноді ставав агресивним, але лише на словах. Всього один раз він ударив її по щоці, але більше не повторював цього після того, як вона заявила, що піде від нього. Джон майже постійно сидів у телефоні, але його дівчина була впевнена, що він спілкується з клієнтами. Вона вважала його вірним і навіть не підозрювала про зради під час його закордонних поїздок. Проте реальність була іншою. Під час поїздки до Японії в травні шістнадцятого року Джон познайомився з Нгуєн на сайті знайомств. Спершу їхнє листування було невимушеним, вони обговорювали свої інтереси та хобі.
Але невдовзі розмова набула відвертого характеру. У повідомленнях Джон неодноразово запитував, чи можуть вони зайнятися сексом. Вони зустрілися в готелі, де у них відбулося інтимне побачення. У листопаді вісімнадцятого року поліція вирішила заарештувати Джона. Вони знали, що він вирушає на роботу рано вранці, тож влаштували фальшивий контрольно-пропускний пункт для перевірки на алкоголь неподалік його дому. Але достатньо далеко, щоб його родина нічого не побачила. Коли Джона зупинили, його попросили вийти з автомобіля і пройти до поліцейського авто, де нібито знаходилося обладнання для тесту на алкоголь. Щойно він опинився всередині, двері зачинилися, а офіцери надягли на нього кайданки та повідомили про арешт за навмисне вбивство Нгуєн Тхі Цуан. Арешт стався буквально за кілька днів до його весілля. Реакція Джона була дивною. Він не проявляв ані шоку, ані розпачу. Свідки описали його як байдужого, ніби він був зовсім не здивований. План поліції зробити так, щоб його наречена не стала свідком арешту, спрацював навіть занадто добре. Вона почала хвилюватися, коли Джон не зателефонував їй після прибуття на роботу. А коли поліція прийшла до неї з обшуком, вона помітила у одного з офіцерів папку з написом «Навмисне вбивство». Вона ніколи не чула про Нгуєн, тому перша думка, яка прийшла їй в голову, була жахливою. Вона вирішила, що Джона вбили. Її охопила паніка, але й те, що він не жертва, а підозрюваний, теж не сильно її заспокоїло. Спершу на допиті Джон заперечував будь-яку причетність до вбивства і лише визнав, що знав Нгуєн. Однак детективи продовжили тиснути, і після двох з половиною годин він зламався. Джон зізнався у вбивстві і розповів, що телефон і планшет Нгуєн він замурував під ванною, коли робив вдома ремонт. Щоб дістати ці докази, поліції довелося використати спеціальне обладнання. На обох пристроях знайшли понад дев'ять тисяч повідомлень, якими обмінювалися Джон і Нгуєн. Їхній зміст був надзвичайно відвертим, причому Джон навіть у ті дні, коли його наречена народжувала їхнього сина, продовжував писати Нгуєн сексуальні повідомлення. Джон з самого початку будував їхні стосунки на брехні. Він сказав Нгуєн фальшиве ім'я та адресу, щоб вона не змогла знайти його у соцмережах і дізнатися про його справжнє життя, про наречену та новонароджену дитину. Але він розумів, що довго це не триватиме. Рано чи пізно Нгуєн дізнається правду, і це зруйнує його сім'ю та репутацію. І тоді в його голові визрів план. Аби врятувати своє майбутнє, він має заманити Нгуєн у Бельгію та вбити її.
Джон не лише заманив її у пастку, а й змусив її власноруч оплатити власну смерть. Він не хотів витрачати свої гроші, тому наполіг, щоб вона сама профінансувала поїздку. Це змусило її взяти кілька позик, аби покрити всі витрати. Її маршрут був довгим і виснажливим. Спочатку вона прилетіла до Фінляндії, звідти до Нідерландів, а потім вже потягом вирушила до Бельгії. Нгуєн очікувала, що Джон зустріне її на вокзалі, але він навіть не поспішав на зустріч. Незважаючи на те, що він нічим не був зайнятий, він спокійно залишався дома, змушуючи її чекати наодинці в чужій країні. Коли він нарешті з'явився, Нгуєн була дуже незадоволена такою поведінкою. Але це було лише початком розчарування. Вже в машині вона взяла телефон Джона, можливо, щоб зв'язатися з кимось. Джон вирвав телефон з її рук, і між ними почалася сварка. Саме тоді він повідомив їй правду, вона не може залишитися в нього. Для Нгуєн це було болючим ударом. Вона зрозуміла, що її використали. У відповідь вона вдарила Джона по обличчю та сказала, що розповість усе його нареченій. Але Джон не міг цього допустити. Він почав робити те, що запланував із самого початку, просто раніше, ніж збирався. Він почав жорстоко бити Нгуєн, завдаючи удари, які зламали кістки її обличчя. Врешті-решт вона втратила свідомість. Він з'їхав з дороги у безлюдне місце і там у темряві закрив їй рот і ніс рукою. Він тримав руку сорок три секунди, поки вона не перестала дихати. На момент смерті вона пробула у Бельгії лише двадцять дві хвилини. Джон повернувся додому. Тіло Нгуєн усе ще було в його машині. Він сподівався, що наречена не помітить нічого дивного. Вона дійсно нічого не запідозрила, бо дивилася телевізор. Тоді Джон дістав пластикову бочку, розчинник White Spirit і сірники з сараю. Завантажив усе в машину і вирушив у Гелуве. На місці він запхав тіло Нгуєн у бочку, накрив його поліетиленом, облив розчинником, а потім підпалив за допомогою газет. Він не став дивитися, як усе горить. Як тільки полум'я спалахнуло, він просто розвернувся і поїхав, ніби нічого не сталося. Джон вирушив до найближчого каналу, там він викинув її сумку та рюкзак у воду. Вони так і не були знайдені. Він повернувся додому о двадцять першій нуль нуль, провівши три години, прибираючи сліди. Джон ретельно очистив автомобіль від слідів крові, після чого привів себе до ладу і поводився так, ніби нічого не сталося. Вдома він виправ одяг, а ай ді-картку Нгуєн розірвав на шматки і викинув у сміттєвий контейнер. Її гаманець він залишив при собі і позбувся його лише наступного дня, коли йшов на роботу. Спочатку Джон зізнався у вбивстві, проте за кілька днів після арешту повністю змінив свою історію.
Тепер він заявляв, що це був не умисний злочин, а всього лише нещасний випадок. Але ще більш шокуючими були його слова про те, що насправді в усьому винна його дружина. Його аргумент звучав так. Дружина не задовольняла його сексуально, зокрема, рідко робила те, чого він хотів. Через це він шукав інших жінок. Якби не це, то він би ніколи не познайомився з Нгуєн. Якби не познайомився з нею, то ніколи б її не вбив. Отже, його дружина теж частково винна у смерті Нгуєн. Це стало останньою краплею для його нареченої. До цього вона тричі приходила у в'язницю, намагаючись його підтримати і зрозуміти. Але коли вона почула це, вона повністю відреклася від нього. Суд над Джоном почався восьмого січня дві тисячі двадцять першого року у суді присяжних Західної Фландрії. На суді він категорично заперечував, що планував вбивство. Він заявив: «Я насправді хороший хлопець. Я привіз її до Бельгії, щоб вона мала краще майбутнє і кращі можливості. Я просто хотів показати їй свою країну». чотирнадцятого січня двадцять першого року присяжні винесли вердикт. Джон Вандулаге винен у вбивстві, але без попереднього умислу. Попри те, що він заманив Нгуєн у Бельгію, суд вирішив, що саме вбивство було занадто хаотичним і раптовим, щоб вважатися запланованим заздалегідь. Джона засудили до двадцяти семи років ув'язнення, на рік менше, ніж вимагав прокурор. У Бельгії суспільство загалом було задоволено рішенням суду, але у В'єтнамі була зовсім інша ситуація. Родина Нгуєн була шокована таким м'яким покаранням. Виявилося, що вони думали, що в Бельгії є смертна кара. У В'єтнамі смертна кара досі діє, і вони автоматично припускали, що Джон отримає саме такий вирок. Після суду колишню наречену Джона запитала, що вона думає про Нгуєн. Вона відповіла: «Я не відчуваю до неї ненависті, я відчуваю лише співчуття». Вона вірила його брехні, вона не знала правди. Нгуєн була невинною жертвою, яка просто опинилася не в тому місці, не в той час.